Усім привіт! Сьогодні готую ліниві голубці в духовці. Мені потрібно 600 грамів будь-якого фаршу, 400 грамів капусти, 100 грамів сирого рису, одна цибулина, одна морквина в мене по 120 грамів, одне куряче яйце сире, 2 чайні ложки солі, чорний мелений перець пів чайної ложечки, паприка 1 чайна ложка, 2 столові ложки або 1 стік томатної пасти, 250 грамів сметани, 300 грамів води та приблизно 4-5 столових ложок олії для обжарки і 1,5 чайні ложки цукру. Рис я вже відварила до напівготовності. Не завжди в мене вдається відварювати до півготовності, інколи до повної готовності. В принципі, це смаку абсолютно не спортить. І тепер шинкую цибульку, відправляю пасируватися, натираю на тертушці моркву і відправляю пасируватися до цибулі. Шинкую капусту і також все це пасирую. Десь приблизно 10-15 хвилин потрібно, щоб овочі були м'якими. І тепер додаю все до фаршу, овочі, рис, перець чорний мелений, паприка, 1,5 чайні ложки солі. І збираю, формую наші котлетки. У мене тут з розрахунком на 2 порції, тому якщо у вас така форма приблизно як моя, то можна готувати на один раз на половину, діліть всі інгредієнти. Формую котлетки. В соус додаю цукор, пів чайної ложечки солі, перемішую і доливаю водички. Випікати буду 1 годину при температурі 180 градусів. Якщо духовка дуже сильно запікає, то періодично потрібно поливати соусом цим, що ми залили. Ось такі дуже прості та дуже смачні ліниві голубці у мене вийшли. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!